Шалом, шановні, мене звуть Дмитро, я керуючий ресторану «Shalom Львів». Е, трохи хочу розповісти вам про співпрацю, чому саме ми вирішили користатися expirenza від моно. На прикладі такого проєкту, як «Шалом Київ», ми вирішили для себе таку ж саму систему е, збудувати у нас у «Shalom Львів». Це дуже зручно для гостей, комфортно, shake to pay, класна історія, тому саме тут ми вирішили також її використовувати.
Я би порекомендував від себе всім, хто ще не працює з даним сервісом, хоча б спробувати та ознайомитись. Е, і я впевнений на сто відсотків, після першої спроби ви вже не зможете відмовитись і будете масштабувати цей сервіс на всі свої заклади, бо це зручно для вас, це зручно для ваших гостей, для бухгалтерії та для вашого персоналу. Ти просто приклав телефон до Q R-коду наліпки, розрахувався, впевнений, що у тебе все добре, залишив чайовий офіціанту, а не на столі, та побіг по своїм справам.
Думаю, слід звернути увагу те, що це дало трохи більше комфорту гостей саме у швидкості розрахунку. Це зручно, мається можливість передивитись повністю свій рахунок, що в тебе було за позиції.
Не треба багато персоналу, багато терміналів та багато обладнання для того, щоб дати класний сервіс та швидко розрахувати гостей. За допомогою карти дуже зручно у особистому кабінеті слідкувати за транзакціями та бачити надходження коштів на розрахункові рахунки. Вже давно у ресторанному бізнесі є проблема з видачею чайових для офіціантів та розрахунок чайовими по терміналу. Я, на мою думку, Монобанк вирішив цю проблему цілком і повністю. Я як менеджер можу бачити е, звіт по офіціантам, хто скільки чайових заробляє. Для мене це цікаво, тому що я можу оцінювати е, завдяки цьому їх роботу. Та персонал завжди щасливий, довольний, у них збільшились чайові, вони одразу їх отримують собі на картку. Це набагато спрощує життя і офіціантам, і менеджерам для проведення аналітики по своєму закладу.
Найактуальнішою та найважливішою функцією вважаю можливість гостей залишити нам відгук, бо ми дуже щільно працюємо зі зворотнім зв'язком, це для нас важливо. Це один із тих моментів, який дійсно доречний, доцільний у цій сфері.
Враховую, що це дуже зручно, це класно, це прогрес, і будемо чекати якихось нових фішок від наших айтішників, від Монобанку, які будуть надалі спрощувати нам життя.